Дитина просто марніє на очах. У неї атрофуються м'язи і часто це призводить до смерті. Такі наслідки викликає спінально-м'язова атрофія – рідкісна генетична хвороба. Зараз в Україні це захворювання діагностували в понад 100 дітей. Щодня цим малюкам та їх батькам доводиться боротись за життя. Чотирьохрічний Дмитрик Жадан із Миколаєва веде свою війну із цим тяжким захворюванням уже протягом декількох років.
Діагностували нам хворобу в рік і 2 місяці. Це дуже-дуже страшне смертельне захворювання. Воно в прямому сенсі з'їдає дитину заживо.
Ліки від цієї недуги існують, однак їх вартість захмарна. Ціна препаратів складає від 100 тисяч до 2,5 мільйонів доларів. Хворим на спінально-м'язову атрофію та їх сім'ям подекуди доводиться збирати необхідну суму впродовж багатьох місяців, а інколи й років. Втім, далеко не всім це вдається зробити вчасно. Лікарі наголошують, чим раніше виявили захворювання, тим більше шансів на життя.
Так як є спочатку етап безсимптомний, але дитині вже на цьому етапі можливо проведення специфічного лікування. Так як захворювання є смертельним, як називається, летальним, і тому держава, не наша <laughs> держава, розробила три препарати на сьогоднішній день для лікування таких дітей. І Україна на сьогоднішній день готова закуповувати і державна програма для лікування дітей з таким захворюванням.
Та цьогоріч наймолодші пацієнти з діагнозом СМА отримують другий шанс на життя. Організація «Медичні закупівлі України» уклали трирічну угоду про закупівлю державою препарату «Рисдиплам», один флакон якого коштує 250 тисяч гривень. Хворі зможуть отримати цей препарат безкоштовно. Наталія Малонога каже, це чи не єдиний лікарський засіб від спінально-м'язової атрофії, яким можна самостійно лікуватися вдома.
Це розчин пероральний для прийому внутрь. Дитині просто в спеціальних умовах має зробитись цей розчин. Да? Так воно рахується, що іменно лікар має зробити цей розчин. І в домашніх умовах дитина починає його приймати. Приймати препарат треба тривалий період, все життя. Чим раніше починається прийом препарату, тим більше шансів на те, що захворювання не буде прогресувати. Воно може залишити взагалі на тому початку, як починається прийом препарату.
Пацієнти, які хочуть отримати рисдиплам безкоштовно, обов'язково мають звернутись до медзакладу, де проходять лікування.
Їм обов'язково потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, стати на облік в обласній дитячій лікарні, формований список таких дітей, і за показами, медичними показами, при відсутності протипоказів, такі препарати будуть видаватися медичними працівниками в Рівненській обласній дитячій лікарні.
Угоду уклали, однак так як рисдиплам – це інноваційний препарат, його виготовлення вимагає часу. Перша поставка запланована орієнтовно на 1 листопада 2023 року. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV.